Всім добрий ранок.
Доброго ранку.
Починаємо роботу земельної комісії.
Угу.
Кворум є. Питання номер один. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянину України Мігель Д М для ведення товарного сільхозвиробництва.
У нас іде відеозапис комісії.
Да, я розумію.
Так, є таке питання.
Це де?
Це товарка, виходить, пайові землі.
Ага.
Пайові землі, це нас е, к- е, к- Кал- Калаглійська сільська рада, це значить этот, м, Вітчизна, колхоз Вітчизна.
Мгм.
Вирішили задовольнити, да, голосували.
Питання номер два. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину України Мігель Д М для ведення товарного сільхозвиробництва.
Це така ж вітчизна на території вже Овідіополя, за межами населеного пункту.
Таке саме.
Е, Вітчизна колхоз.
Свої землі.
Пайові, да, це пайові.
Задовільнити. Питання номер три. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянину України Прокопенку І М для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Теж вирішили. Це житловий будинок, під, да, під житловим будинком дванадцять соток.
Житловий будинок, так?
дванадцять тридцять сім, по-моєму. Да. Вирішили. Задовольнити.
Задовільнити. Питання номер чотири. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці України Дроновій Н В для будівництва і обслуговування житлового будинку, споруд, присадибна ділянка.
Теж біля будинку. Голосували, да?
Задовільнити. Питання номер п'ять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянці України Колесник Л В для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських споруд і будівель. Присадибна ділянка.
Біля будинку, да, теж.
Задовільнити. Питання номер шість. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину України Єфімову В В для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських споруд, присадибна ділянка.
Це, я так розумію, там, де, де за- садовою, там є всі будинки, так?
Біля будинку. Да, де затвердження, да, є право власності на нерухоме майно.
Право власності.
Задовільнити.
Питання номер сім. Про,
Е, в мене тут С М Т.
Селище селище.
Е, Сама документація розроблялася ще на С М Т. Ми затверджуємо, як є С М Т, а передаємо у власність селище вже.
А потім селище.
А, да.
І реєстрація йде вже селище.
Да, вже селище. Да.
про затвер... Питання номер сім. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянина України Колісніченку С І для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка. Задовольнити. Питання номер вісім. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянці України Нігель Т А для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка також.
Миколаївка, так. Е, Всі документації, які затверджуються, е, е, треба е, розуміти, що другим пунктом передати у власність, тобто затвердити та передати у власність.
Миколаївка. Питання номер дев'ять. Про, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянам України Русин Н І та Сікарчук В І для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка.
Нерухомий житловий будинок на двоїх, там право власності, тому.
Задовольнити.
Спільна сумісна.
Питання номер десять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянину України Козубенку А М для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка. Те ж саме. Задовольнити.
Де у нас тут радіус?
Остро, бывшая Островского.
А.
Питання номер одинадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянина України Думину В І для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Те ж саме присадибна ділянка. Задовольнити. Питання номер дванадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянці України Зінов'євій Н А для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка. Задовольнити. Питання номер тринадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянці України Піроженко Н Г для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Те ж саме присадибна ділянка.
Питання номер чотирнадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на, на місцевості громадянки України Лазарєвій Т Б для ведення особистого селянського господарства.
Це пайова земля, земля дев'ян- е, по гектару, соціальна сфера.
Мгм, Пайова, потому что О З Ж обычно не держит, да?
Да. Да, пайова, пайова. У них є державні акти на право постійного користування. Ми припиняємо право постійного користування, передаємо у власність.
Питання номер п'ятнадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину України Корнійчуку О М для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка. Питання номер шістнадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину України Тріфонову Т О для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Те ж саме, присадибна ділянка. Питання номер сімнадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Зав'яловій Н В для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка.
За. Одноголосно.
Питання номер вісімнадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Сланжей Н В для ведення товарного сільсько- сільхозвиробництва. Пай.
Це пайова земля, кейс П С К колишній.
Да, да.
Мгм.
Питання номер дев'ятнадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Гриценко М П для ведення товарного сільхозвиробництва.
Колгосп Печіння колишній. Пай.
Питання номер двадцять. Про передачу безоплатно у власність громадянці Савєлєвої Л І земельної ділянці, ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка. Питання номер двадцять один. Е, Про передачу безоплатно у власність громадянину України Іванову О М земельної діля- ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка.
Сергій Вікторович. Да? За.
двадцять друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Овідіопольської селищної ради Одеського району Одеської області для розміщення та обслуговування нежитлової будівлі з господарськими будівлями та спорудами, вулиця Тараса Шевченка, сто вісімдесят п'ять, дріб один.
М.
двадцять третє питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності Овідіопольської селищної ради Одеського району Одеської області.
Це ці земельні ділянки, які плануються на майбутнє на аукціон. Було дев'яносто сім гектар, що Мочевник колись орендував. Тепер ділиться по двадцять гектар, там п'ять ділянок окремих.
По продаж права оренди.
Ну, право оренди буде потім, зараз ми затверджуємо, да, в
Ну, я имею в виду потом.
Так, це воно вместе йшло, да, так понимаю?
майбутньому, так. Да, да, це одне.
Разом що. двадцять четверте питання. Про включення до переліку земельних діла-, ділянок, право оренди на які встановлюються на земельні торги окремими лотами. Земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва К В Ц П З нуль один нуль один площею п'ять тисяч гектар, що розташована Одеська область, Одеський район, Овідіопольська селищна рада за межами, за межами С М Т Овідіополь. Кадастровий номер п'ятсот дванадцять триста сім, триста п'ятдесят п'ять сто, дроб нуль один, дроб нуль нуль два, дроб нуль шість п'ятнадцять та продаж права оренди на неї на конкурент-, на конкурентних засадах.
Це ця земельна ділянка, яка буде виставлятися на аукціон уже п'ять гектар.
п'ять тисяч гектар. А, п'ять гектар.
п'ять гектарів, я вибачаюсь, п'ять, п'ять
Я теж
п'ять
гектарів.
думаю, що тут де?
гектар. Це земельна ділянка, яку ми плануємо продати право оренди через аукціон. Колишня фермер Флора була, фермерське господарство, тому зараз.
двадцять п'яте питання. Про включення до переліку земельних ділянок, право оренди на які встановлюються на земельні торги окремими лотами земельної ділянки для ведення фермерського господарства К В Ц П З нуль один нуль два площею п'ять га, що розташована Одеська область, Одеський район, Овідіопольська селищна рада за межами С М Т Овідіополь, кадастровий номер п'ятдесят один двадцять три сімсот п'ятдесят п'ять сто, дріб нуль один, дріб нуль нуль два, дріб нуль шість шістнадцять та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Так, це друга ділянка така ж.
двадцять шосте питання. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від двадцять дев'ятого нуль шостого дві тисячі шостого року, укладеного між Овідіопольською районною державною адміністрацією та ТОВ С К «Петроліум».
Вносимо зміни до договору оренди, так як він вже і типовий договір змінився, і відсоток змінився, і сторона по договору змінилась. Тобто договір оренди викладаємо в новій редакції. Всі пункти змінюються.
Відсоток який там?
три відсотки там землі промисловості, транспорту.
Згідно закону, да?
Да, згідно закону.
двадцять сьоме питання. Про надання громадянства України Дутнєві Ю М в короткострокову оренду терміном на один рік земельної ділянки.
Це земельна ділянка на території Калаглії, магазин при в'їзді в Калаглію с- с- е, будівельних матеріалів. Тобто по регуляторному акту даємо в оренду на один рік.
А чи, чому не, чому вона не розробляє на...
А вона роз, е, дозвіл на проект відводу в неї є. Вона розробляє якраз на землевпорядній організації.
Ага, тобто вона просто не, не встигає розробити.
Ні, ні. Так, голосуємо.
Питання номер, питання номер двадцять вісім. Про надання громадянину України Осіпову А В в короткострокову оренду терміном на один рік земельної ділянки для ведення городництва.
Це також по короткостроковій оренді, по регуляторному акту люди беруть під город в оренду.
двадцять дев'яте питання.
Так, голосуємо.
Голосуємо за. Про надання громадянину України Осіпову В І в короткострокову оренду терміном на один рік земельної ділянки для ведення городництва.
Це другий випадок, да?
Це другий, да. Голосуємо. Їх там чотири чоловіка. Вони кожного року обробляють.
Ну там щось садять?
Да, там обробляється, це десь е, біля, да, біля фірми.
Фірми, да. тридцяте питання. Про надання громадянину України Бурбалову С П в короткострокову оренду терміном на один рік земельної ділянки для ведення городництва. тридцять перше питання. Про надання громадянину України Куркану Ю М в короткострокову оренду терміном на один рік земельної ділянки. тридцять перше питання. тридцять друге питання. Про надання громадянину України Кисілар Д Г дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. тридцять третє питання. Про надання пільги щодо сплати земельного податку на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
А це наше М Ч С, Д С Н С. Ми в прошлому році надавали їм пільгу, як ви вважаєте, в цьому році залишимо?
Треба, треба, звісно.
Да, задовольнити, значить, да?
Військові працюють.
тридцять п'яте питання. Про проведення інвентаризації земель Овідіопольської...
А ще там одне должно бути е, Підколодязь, мабуть, тридцять четверте.
А, да.
Да. Пенсійний фонд звернувся теж.
Так, тридцять четверте питання. Про відмову Головному управлінні Пенсійного фонду України в Одеській області у надання пільги щодо земельного податку на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Питання номер тридцять п'ять.
Я перепрошую, а це тридцять перше питання.
Да.
А тут е, кадастровий номер є?
Є. Ні, немає. Це ж я переда... Чого ми передаємо в короткострокову оренду? Тому що там немає кадастрового номера, земельна ділянка не оформлена. Але там є будівля, яка ще не введена в експлуатацію. На землю наданий дозвіл, там підложений дозвіл на відведення цієї земельної, дозвіл на проект землеустрою щодо відведення цієї земельної ділянки. В регуляторному акті прописано.
Ну, на будівлю е, нема?
На будівлю немає, право власності не зареєстровано.
Чи?
Будівля стоїть, є.
Якщо було право власності, то і передавали б у власність забрали б.
То вони б вже і у власність брали б, звісно. Так, далі йдемо.
тридцять п'яте питання. Про проведення інвентаризації земель Овідіопольської селищної ради шляхом розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для обслуговування танцювального майданчика в селищі Овідіополь Одеського району Одеської області.
Це наше нерухоме майно селищної ради, ми присвоїмо кадастровий номер.
тридцять шосте питання. Про проведення інвентаризації земель Овідіопольської селищної ради шляхом розроблення шляхом розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для обслуговування нерухомого майна будівлі в селищі Овідіополь Одеського району Одеської області.
Картова, да, є карта. Це колишня молочна кухня, колишня.
Альона комісії нема теж. тридцять сьоме питання. Про проведення інвентаризації земель Овідіопольської селищної ради шляхом розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для обслуговування будівлі бані села Калабії Одеського району Одеської області.
А де це?
Це вище Василькова.
Не доїжджає селищної ради.
Не доїжджає, да.
Що там, щось баня є?
Ну, стара, стара, стара будівля.
Там уже полуразрушена, да, таке там будівля. Ну вона наша, нерухоме майно селищної ради зареєстрована. Тому формуємо.
Це напроти садика, де дитячий садок, то там сразу напроти.
Да, да, правильно, напроти.
І що там колись була баня, да?
Була. Ну, така, зараз там, конечно, нічого такого немає.
Так що ну,
тридцять восьме питання. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі першого року, укладеного між Овідіопольською селищною радою та ТОВ А П Ф «Ківі ЛТД».
встановлюємо відсоток від нормативно-грошової, там був один відсоток, що ну, занижена ставка. Ми прийняли рішення про визначення єдиної відсоткової ставки на території Овідіопольської територіальної громади, де землі сільгосппризначення три відсотки складає. Тобто їм вносимо зміни.
тридцять дев'яте питання.
Про надання акціонерному товариству ДТЕК Одеської електромережі дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту.
Е, ДТЕК до нас звернулася з листом, де просить, е, де будуть, е, повідомляють, що будуть проводити нову лінію електропередач, називається Овідіополь Таїрова, від нашої будівлі РЕСа по пайовим землям, по землям комунальної власності, приватної власності проводять цю лінію електропередач. Тому ми даємо їм дозвіл на встановлення сервітуту під їхніми стовпами. Є там е, строковий сервітут і постійний. Строковий – це на момент будівництва, встановлення цих опор, а постійний вже безкоштовний сервітут йде постійний на землям комунальної власності.
Ну, це те, що вони ведуть до нашого РЕС, да, виходить?
Да, да.
М, Ще дві.
Ну, від нашого, да, через Дальниць, наші землі, Дальницькі і так далі, на Таїрова.
Питання номер сорок. Про передачу товариству з обмеженою відповідальністю бі ту бі Trade у довгострокову оренду терміном на сорок п'ять років земельної ділянки для розміщення та обслуговування виробничих будівель і споруд.
Це колишній наш винзавод. Згодом була горіхово-шоколадна компанія, тепер вони продали своє нерухоме майно підприємству бі ту бі Trade. Даємо їм дозвіл на оренду. Ну, передаємо в оренду. Там три відсотки від нормативно-грошової, так як землі промислові.
B два B. Да? Важко так.
сорок перше питання. Про надання товариству з обмеженою відповідальністю Меридіан Лайн дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Це підприємство знаходиться по Євгена Колесніченка один. Е, Нові власники нерухомості беруть дозвіл на інвентаризацію з, з подальшою агробуд, з подальшою передачею вже в оренду.
А як вони раніше називалися?
сорок друге питання. Про надання товариству з обмеженою відповідальністю Меридіан Лайн дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Це також об'єкт їхній є, вони купили нерухомість напроти нефтебази, теж був агробуд, беруть, інвентаризують з метою передачі в оренду потім.
сорок третє питання. Про надання громадянці України Краснобаєвій Н Л згоди на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Це пай, пай дочірній пай.
Питання сорок чотири. Про надання громадянам України Вер-, Вербіцькій Л С та Бабіній С С згоди на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Тоже пай.
Про надання громадянину України Гоздовському С Н дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільгоспвиробництва.
К С П «Іскра», пай. Також. Ну, це ми зачитаємо, я підпишу. А, угу.
сорок шосте питання. Про надання громадянам України Чебаненку А А та Чебаненка О І згоди на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. сорок сьоме питання. Про надання громадянам України Фокші О І, Казоті Є І та Казоті Н Ф згоди на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі.
Це
Та нас на следующую комиссию, ну, я просто сейчас не успею.
Ага, ну все, кажіть, комісія закрита.
Все, комісія завершила свою роботу.
Дякую за роботу.
Все, дякую.
Зараз я виключу, подождіть, щоб підпишемося.
Быстренько.